Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Дітки, а погляньте, хто це такий до нас завітав у гості?
Е, е,
Ви знаєте, хто це?
Шарики.
Нюша, так? Смішарик Нюша завітала до нас.
Да.
Так, давайте привітаємо з Нюшенькою. Ось погляньте, що я пропоную сьогодні. О, Нікітка вже зразу вітається класами, так? Ніколька, а як ти хочеш привітатися? Давай ми привітаємось, з- як Нікітка класами, так? Ніколька, а як ти хочеш привітатися? Помахати ручкою, сердечко показати, чи так можна кулачком? Ай, кулачком, давайте кулачком, Нікітка, давай так, кулачком.
Я усі. Я усі.
Ти всі встиг, поки Юля розказувала, так?
Ай.
Супер. Ну і я тоді швиденько так покажу вам серденько, помахаю ручкою, клас і кулачок, так? Супер, малятка. Погляньте, Нюша хоче нам зараз розказати такий невеличкий віршик, а ми з вами спробуємо повторити за нею. Спробуємо? Я зараз буду промовляти, а потім ми будемо промовляти разом пробувати. Давайте спробуємо. Ось погляньте. Перший рядочок. Ра, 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 у нас нова квартира. Вмикайте мікрофончики, спробуємо. Нікітка, спробуємо з тобою? Давай, ти перший будеш, давай. Тільки у вас мікрофончик вимкнений. Так, да.
Ра, ра, ра. Квартира.
Ква- У нас нова квартира, молодець. Ніколька, а ми з тобою давай другий рядок спробуємо зараз. Лі, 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 ми купили меблі. А ну давай спробуємо. Лі, лі, лі. Куп... Ми купили меблі.
Ні.
Нічого. Ніколька з мамою потім ще потренується, так, і все вийде. Нікітка, давай з тобою. Фа, фа, фа.
Фа, фа.
Дуже красива шафа.
Дуже красива шафа.
Який ти розумничок, як гарно в тебе вийшло. Молодець. Ніколька, а з тобою давай останній рядочок. Ко, ко, ко. Велике і м'яке ліжко.
Ні, так, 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 так.
<laughs> Нічого, все буде. З часом все буде, так? Нікіта, ну давай з тобою ще останній рядочок. Ко-ко-ко.
Ко-ко-ко.
Велике і м'яке ліжко.
Велике і м'яке ліжко.
Розумничок.
Ка, ка, ка.
Малята, ви супер гарно розказали мені віршик, разом ми промовили з вами. Малятка, ось погляньте, яка гарна в Нюші кімната, яка в неї велике рожеве ліжко таке, так? З рожевою білизною, я вибачаюсь. Віконце таке гарне, тумбочка, і гляньте, у неї зламалась шафа. Все гарно, але зламана шафа. Бачите, дверка відвалилась, і Нюша засмутилась. Малятка, мабуть, надо Нюші, нам треба Нюші допомогти, так?
Так. Так.
Треба їй нову шафу. Давайте покажемо Нюші, які бувають шафи, подивимось, так? І потім Нюша, може, обере, що вона хоче. Погляньте, ось бувають такі білі шафи, так? Тут є гачечки різні, полички, шафки, маленьке люстерко. Є ось такі побільші шафи. Туди складують <coughs> речі, одяг. Є ось такі величезні шафи з великим дзеркалом. Туди можна...
У нас тоже є шафи.
Отака велика шафа у вас.
Да, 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 да.
І туди все-все влазить, правда? І сумочки, і взуття, і одяг, так?
Да, да. Да, да.
Все-все дуже велике.
Ой, перепуск.
Нічого. Бувають шафи різного кольору. Вона може бути блакитною, коричневою, чи, можливо, такою гарненькою рожевою з квітами, так?
І жовтой.
І жовті бувають, так, різні-різні. Можна навіть зелену шафу замовити і вам зроблять.
Да.
Уявляєте? <laughs> Все ваше бажання. Нюшенько, ну що ж, обери, яку ти шафу хочеш. Я бажаю, я бажаю, каже Нюша, ось таку рожеву із сердечками. Нюша дуже полюбляє рожевий колір. Малятка, давайте допоможемо і зліпимо для нашої Нюші шафу.
Рожевий колір.
Якщо у вас нема рожевого, ви візьмете той колір, який у вас є. Домовились? Тоді я зроблю рожеву, а ви зробите тим кольором, який у вас є.
Якщо нас немає, якщо нас немає, немає, немає роту, якщо нас немає рожевого, ми другий шукаємо.
Так, погляньте.
Мгм.
Так, я взяла жовтий та рожевий колір. Ви можете обрати д- інший колір, який у вас є. Добре? І для початку нам потрібно Я взяла рожевий, ви берете той колір, який у вас є. Розминаємо його в долоньках, щоб пластилін нагрівся, став м'якеньким. Отак погрійте його, пожмакайте, отак гарно-гарно. Отак прям попритискайте його пальчиками. Можна так погріть його трішки, щоб він нагрівся, так? Розминаємо наш пластилін, він стає м'якеньким. Наші пальчики отак працюють, гарно-гарно його отак притискайте, прям отак повіть його. Ніколька, а де твій пластилін? Щас мама тобі дасть, так?
Пластилін у неї є.
А, є, бо я дивлюсь, щось вона...
То вона його дала.
Зрозуміло. Так, а тепер дивіться, ми беремо, відщіпуємо невеличкий шматочок пластиліну і отак пальчиком притискаємо до нашого намальованої шафи, нашого прямокутничка, і отак тягнемо пальчик, і наш пластилін отак
Не сюда.
Угу.
розмазується.
Ставить.
І отак ми беремо маленькі шматочки пластиліну і пальчиком притискуємо і розмазуємо по поверхні нашого листочка, нашого прямокутничка. Розтягуйте пальчиком, отак наносьте і тяніть, тяніть пальчиком. Потім ще відщіпуємо і ще беремо, пр- розмазуємо. І так ми розмазуємо по всій поверхні нашого прямокутничка. Це буде наша шафа така. Це дуже гарно для наших пальчиків. Це гарний вид такої роботи, де працюють наші пальчики, так?
Я скрилась.
Угу.
Коли будете готові, ви мені дасте знак, і ми тоді продовжимо. А зараз працюйте. Нікітка, якого кольору в тебе пластилін? Розкажи мені.
Зелений.
Зелений, добре.
Він такий зелено-синій.
<laughs> Нічого.
Для когось зелений, для когось синій.
<laughs> Зрозуміло.
О, тут синій записано.
Розтягуй, вона у нас не хватить. Розтягуй. Да, так.
Нікуська, що в тебе виходить? Чи мама працює?
Міс серця.
<laughs> Ніколя, що не так? Ти не так хотіла робити?
Вона вже все хоче другий колір додавати.
Ага, ну зробіть різнокольорову шафу. Якщо їй так хочеться, ну чому заборонять?
На. Ліпи.
Нехай буде так, як хочеться дитині.
Приліпляй. Фу на тебе.
Нікольчка,
А я такий хочу колір.
так, Нікітка, он зелений обрав і зеленим робить.
Мгм.
Ну чого? Ліпи.
Пальчиками притискай.
Ну, т- тільки ж треба сюди, в шафу.
Наша шафа, ми будемо, це ми її так розфарбовуємо пластиліном. Нікусь, ну сідай роби, як ти хотіла, сідай роби так, як тобі хочеться.
Що мамі треба зробити? Я не пойму. О, я. Ось сюди приліпить. Ну так приліпи. Я тобі не даю, чи що?
Так, не хоче.
Моя киця.
Мам,
М.
Що ти це?
Щас, Васильович.
і щось.
Ну так приліпляй і пальчиком отак вдав.
Только не хоче їх п'ять щось.
М. Скажи, не плач, Ніколька.
Не плачь, койка.
Так гра- громче скажи.
Не плачь, койка!
Бач, Нікітка тобі каже, не плач, все добре буде, роби так, як тобі подобається.
Що ти?
Це ж твоя шафа.
Я не я не зробити. Ну і що?
Покажи мамі, мама тобі допоможе. Покажи, як треба.
М.
Що? Ну, і що? Ложу я сюди дальше, що? Приліпить його тут надо?
<laughs> Нікітка, в тебе виходить?
Да.
В тебе пластилін слухається? Так.
М, Тут те- і тут.
Ну що, вже готова шафа чи ще ні?
Переділимо. У нас ще тільки одна, одна сторона.
Одна дверка, нічого не кваптесь, я вас не кваплю. <laughs> Просто, щоб я розуміла.
І цю сторону взяли, а потім ми переділимо дверки зробимо. Так?
Ми потім отак ножичком будемо розрізати і буде видно, що то двері.
Можна буде обклеяти, п- прикрасити якось, якщо вам буде бажання.
Мам, мам, потом мы прекрасимо.
М.
Так, ми зараз на занятті з вами трішки прикрасимо нашу шафу, а потім, якщо ти захочеш, ти доліпиш щось. Добре?
Я кнюсила.
Нюші дарую.
Нюша, так. Ти дивився цей мультик?
Да. Но вони дуже, вони дуже мене доїли.
Зб... Надоїло вже, так? Зрозуміло. А який ти мультик любиш?
Ем, ем, думаю, Ойлер.
Що це за мультик?
Оль... Олівер якийсь. Який Олівер?
Олівер.
А, це, мабуть, блогери оті.
А,
Малолітні.
так, з цим, від, від цих блогерів нікуди не дінешся.
Так, це ужас. Наче удаляєш, удаляєш, воно все одно він находить його, вилазить, вилазить, все.
Мгм. У нас теж така проблема є. <laughs>
Я тоже смотрю.
Олівера? Ні? Ясно.
Мам, ой, койка.
Ну, Ніколька.
Ну, бачиш, вже, мабуть, мама. <laughs>
Воно працює, Ніколька.
Бач?
Щось робить.
Я скоро Що вона заняття? Щас я прийду.
А все. Ми потім це ножичком підрівняємо і буде класно.
Так, ми зараз трішки.
Все.
Ну що опять не так?
Ну що, продовжимо чи ще ні? Ви мені ще ні.
Еще не.
Сіні.
Добре, допрацьовуйте.
А тобі поможеш.
На маленьку кусочок. Пожмакай його і потім зліпи, що тобі хочеться ліпити. Його треба розігріти.
Лягай вверх. Просто раз, раз. О. Мгм.
Ну, як гарно пальчиками, так, Нікітка придавлюється, так добре?
А, вже Ніколька.
Виходить.
А?
Вийшло? Так, продовж.
Так.
Ой, у вас велика шафа. <laughs> Добре, давай тоді продовжувати.
Нет.
Мам.
Тепер м, е, ножичком стекою ми отак розрізаємо, мама тобі допоможе, так?
Мам.
Те, щоб було видно, що це в нас двері, так? Розділимо, так сказати, нашу шафу, так? На дві дверки.
Есть.
Так. А тепер я взяла жовтий пластилін. Ви можете обрати той пластилін. В тебе також жовтий, так?
Да.
Відщіпуємо такі невеличкі шматочки, це будуть ніжки нашої шафи. Два шматочки відщіпуємо і катаємо невеличкі такі ковбаски, маленькі
Окей.
ніжки нашої шафи будуть. Отак пальчиками можна.
Бачиш?
Мам, я не можу, він не дуже твердий.
Дуже твердий.
Дуже твердий.
На, ось я тобі кусочок одразу, а ти отак паль ручками так.
Отак у долоньках нагрій його так. Він нагріється від твоїх долоньок і стане м'якшим.
М, Це такий кружечок, тепер ніжки зробимо. Бачиш?
Мам, потім, о,
Ось так, так. Внизу шафи при... прикладемо і притискаємо, так, щоб приклеїти ніжки до нашої шафи.
мам, тепер ось такі двері.
Угу.
Так.
Він хоче ще прикрасити.
Ми зараз з тобою глянь,
Так? Ти хочеш прикрасити?
Так.
прикрасимо. Ми знову відщіпуємо невеличкі шматочки і робимо такі, як краплинки.
Я хочу. А.
Ми сердечко зробимо на шафі. Спочатку розминай в долоньках, щоб був тепленький пластилін. Далі скручуємо невеличку ковбаску і отак пальчиками її притискаємо, і у нас вийде маленька краплинка така. Якщо, що тобі, мамо? Якщо трішки не виходить, не засмучуйся. Як виходить, ти можеш прикрасити і по-іншому. Я зробила ось такі сердечки, бачиш? Нюша любить різні сердечки, квіточки. Можете квіточку зліпити, якщо <coughs> бажаєте.
О.
<coughs> Я прикрасила сердечками такі.
Щ. Не, розжмакай. Пальчика. Дивись, бачиш, дві половинки сердечка. Бачиш?
Дві краплиночки, так, і приплюскуєш, і виходить сердечко ось таке маленьке.
А тепер сюди прижимай.
Серце величезне.
Нічого. То така три де наліпка у вас.
Да. <laughs> Ще і тут зробимо ще одне. Да? Ось так.
Щось Ніколі мама робить не так. <laughs>
<laughs>
Мам.
Нікусь, надо засмучуватися так.
Е.
Так, можна так і оставити. Хочеш?
Можна так залишити. Якщо ти бажаєш іще якось прикрасити, можна ще.
А, от.
Да.
Давай. Давай.
А я хочу ще.
Вона не подружилась з пластиліном.
На, ось.
Да? Ну все, я прибрала.
Все.
Все.
Ти вже готова в тебе робота, Нікітка?
Так.
Показуй.
Давай зараз. Так, я зараз вимкну демонстрацію, щоб так, подивитись краще. Ой, як гарно! А ось моя шафа така в мене вийшла, глянь. Бачиш? І в тебе така гарненька з зеленим кольором не гірша, ніж моя. Ніколечка, покажеш нам, як в тебе вийшло? Моя ти зірочка. Ну не засмучуйся так. Ти потім зробиш так, як ти хочеш. Домовились? Ну все, добре. А зараз я пропоную, Нюшенька, ось поглянути, як у Нюші стало набагато краще в кімнаті, правда? З незламаною дверкою шафа, так? Набагато краще так у Нюші. Гляньте, як їй подобається, вона щаслива. І Нюшенька запрошує нас трішки потанцювати з її друзями-смішариками. Потанцюємо? Порухаємось трішки? Зараз будуть з'являтися герої мультика, і вони будуть робити різні вправи, а ми будемо намагатися повторити за ними. Спробуємо? Там не складно.
Пробуємо.
Давайте порухаємось трішки. Вставайте зручненько, щоб вам було. Так. А ну, хто в нас буде першим? Давайте готуйтесь.
Не вмію.
О,
Так, пішли, як Нюшенька, пішли, пішли.
Нюша, идем.
Пішли.
Ой.
Ось так на місці. Так, давайте з їжачком. Стрибає вище. Нікітка, ну як ти стрибаєш?
Повільно, так?
Музики не чуть. Що? Як зайчик. Зайчик.
А я скажу, що ви там стрибаєте. А ну давайте включай.
Я не хочу.
Втомився трішки.
Да, фу.
Супер. Гляньте. Ось так весело. Ми порухались нашими друзями, Нюша, так?
Трошки тільки не чуть музики, в нас взагалі немає музики, тому він не так весело танцює.
Зрозуміла. Надо подивитися, що ж. Мама Іра, вас також не чути?
У нас своя музика.
Ага, зрозуміла вас. Дивно, треба передивитись в настройках, може, щось збилось.
Мама.
Ну що, малятка, будемо завершувати нашу зустріч.
Да.
Вам сподобалось сьогодні працювати з пластиліном?
Да. До побачення. Да. Да.
Сподобалось?
Это бабка.
Малята, я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт, щоб розглянути.
Вот бабка на очі.
Сфотографуєтесь для мене?
Да.
Дякую за роботу, мої хороші. До побачення, до завтра.
До побачення. До побачення.
До побачення.
Пока-пока.
Ой, завтра я.